Привіт. Ну, часто, коли ми працюємо в нашій компанії, в компанії вівасан, ми чуємо, що у нас дорога продукція. Згоден, дорого. Але я вам поясню, чому дорого. Значить, дивіться, наші препарати всі йдуть в Швейцарії. В наших всіх заводів виробників є сертифікати GMP, FreeSale, і це все контролюється Swissmedic, тобто державною організацією швейцарською, яка контролює будь-які, значить, фірми, які випускають препарати медичного використання. І отут є невеличкі нюанси. Дивіться, наприклад, чого у нас є, наприклад, препарат Харпагін, основним компонентом якого є мартинія духмяна або дьявольський коготь. І такі самі препарати аналогічні можуть коштувати дешевше, да? Чого наш коштує дорожче? Значить, оця організація Swissmedic, яка контролює всі ті заводи-виробники, в Швейцарії видала таке розпорядження, такий закон є в Швейцарії, що до складу всіх препаратів медичного використання 100% мають входити тільки сухі екстракти. Що це означає, я вам розкажу. Значить, як робиться, наприклад, препарат Харпагін наш? Береться мартинія духмяна, наприклад, там листя, там коріння, що там, не знаю, заливається спіртом. І там стоїть, наприклад, тиждень, і спірт витягує на себе той екстракт тої мартинії духмяної. От потім то все видаляється, остається тільки спірт з тим екстрактом. Це називається водний розчин. Водний розчин. Його, наприклад, може получитися 100 літрів. Потім що робиться? Висушується і залишається тільки сухий екстракт. Сухого екстракту з тих 100 літрів може лишитись тільки 10 кг, наприклад. От. Тобто в тих 100 літрах вологого є тільки 10 кг справді діючої речовини. Так от тільки в Швейцарії є такий закон, який говорить, що якщо там в препараті написано, що там є, наприклад, 30 мл мартинії духмяної, то це буде 100% сухий екстракт. В більшості навіть європейських нормальних виробників, в європейських країнах такого закону нема. І вони цим маніпулюють і використовують водні розчини. Вони там дають якийсь загустіватель, воно загустіває, але там є водний розчин. Разницю ви уловили в 10 разів. 10 разів. Тобто, що це значить? Якщо ви берете, наприклад, дешевший препарат мартині духмяної, написано, що 30 мг мартині духмяної, то це 30 мг водного розчину. Водного, сухого екстракту, там всього-навсього 3 мг. І коли ви берете препарат вівасановський Харпагін, і там пише 30 мг мартині духмяний, то це 30 мг сухої мартині духмяної, не 3, як в паралельному препараті другої компанії. І чого вона буде трошечки дешевша, наприклад, від нашого? Тому що там в 10 разів менше діючої речовини, в 10 разів. Тобто наші препарати в 10 разів ефективніші. А по ціні, ну, на 20 гривень дорожче. Так що думайте, якщо ви вибираєте якість, якщо ви вибираєте результат, то вам треба бути з Вівасаном.